Привіт усім! Перед вами Doogee Fire шість, автономний бюджетний смартфон, який має тепловізор. Це, напевно, зараз одна із найдешевших, найдоступніших моделей, в якій є тепловізор, тому давайте детальніше з нею і ознайомимось. Знайомство починаємо, як завжди, з комплекту. В комплекті що є? Кабель і блок для заряджання, інструкція, а також є іще і захисна плівочка на дисплей. По дизайну можна сказати, що смартфон дуже вдалий. В нього немає нічого такого різкого, але насправді виглядає він трішки дорожче, ніж коштує насправді. По центру знаходиться у нас сам модуль тепловізору, також тут дві камери і спалах. Панель у нас матова, це пластик. Зверху немає нічого на корпусі, знизу під заглушкою Type-C для заряджання, мікрофон і динамік. Зліва кнопка, яка налаштовується, слот для встановлення сім-карт, а з цієї сторони сканер відбитків пальців, який засунули в кнопку блокування, і кнопка регулювання гучності. До речі, шайба оця з камерами доволі сильно виступає. Це ми бачимо далеко не вперше, це просто необхідність, а не якась примха виробника. Давайте відразу з вами поговоримо саме про тепловізор. Заходимо в меню, спускаємося вниз і знаходимо додаток Thermal Camera. Завантажується він секунд п'ять-десять. Що ми тут маємо? Тут ми маємо стандартні налаштування, як в більшості тепловізорів на смартфонах, і різні заміри, точковий замір, замір площини. Ось такий от круглий можна виставити замір. Можна їх всі отак от видалити легко. Також ми можемо керувати тут температурами, відстанню до цілі, і є також декілька ще додаткових налаштувань. Можемо зайти, подивитися, що вам потрібно. Тепловізор може знімати фото, а також може записувати відео. Відповідно, у нас ось тут режим фото, а ось тут режим запису відео. Кольорову палітру, звичайно ж, ми також можемо поміняти на ту, яка вам більше подобається. В іншому ж смартфон доволі простий, так як керується він процесором Unisoc T шістсот шість. Це найбюджетніший, в принципі, процесор, який можна назвати сучасним, який дійсно підходить для бюджетних смартфонів. Сама система, як бачите, працює нормально, тобто фрізів тут ніяких немає. Смартфон абсолютно адекватно працює, автоматичне повертання також працює коректно, абсолютно все швидко. Тут проблем не буде. Щодо пам'яті, є шість гігабайт оперативної її і двісті п'ятдесят шість гігабайт постійної. В принципі, для роботи коректної цього смартфону вистачає. Ну і операційна система тут чотирнадцятий Android. Щодо дисплею, добре, що тут хоча б дев'яносто герц частота оновлення, а не базові шістдесят, при тому шість п'ятдесят шість дюймів його діагональ. Тобто це такий середнячок зараз, є значно більші дисплеї, але є трішечки і менші. Роздільна здатність у нього ейч ді плюс. Щодо камери, то її роздільна здатність складає п'ятдесят мегапікселів, це відносно бюджетний модуль і відповідно також він і знімає. Цей смартфон точно не про якісь там шедеври в плані фото-відео. Зате в нас є режим панорама, є режим портретний, фото-відео. Відео знімати можна в роздільній здатності Full ейч ді. Заходимо в налаштування, будь ласка.
Ну і є також декілька додаткових режимів, але в цілому цей смартфон не про камеру. Основна фішка — це тепловізор, це захищений корпус, ну а ще тут акумулятор на десять тисяч чотириста міліампер годин. При цьому товщина смартфону трошки менше шістнадцяти міліметрів, що я вважаю дуже похвально. Ну а тепер занурюємо у воду, подивимося, як він себе там покаже. Doogee Fire шість – відносно бюджетна модель з тепловізором, яка коректно працює, в якої дійсно гарний дизайн, в якої багато пам'яті і, найголовніше, автономність як мінімум на два дні використання в звичайному режимі. Купити такий смартфон ви можете за посиланням в описі в нашому інтернет-магазині beconnect. Також не забувайте, будь ласка, підписуватись на цей YouTube канал.